Луцьк знову оплакує героїв. Жителі громади попрощалися із двома військовими, життя яких забрала війна. У кафедральному соборі Святої Трійці третього лютого відспівали Руслана Тіщенка та Олександра Дорошенка. Воїн Руслан Тіщенко тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження був призваний на військову службу по мобілізації двадцять першого листопада дві тисячі двадцять другого року. Герой загинув двадцять другого січня дві тисячі двадцять третього під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Василівка Донецької області. Помічник начальника групи охорони та патрульно-постової служби молодший сержант Олександр Дорошенко тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження помер першого лютого дві тисячі двадцять третього року внаслідок тривалої хвороби. Після завершення панахиди домовини із тілами військових прощальною ходою понесли театральним майданом. У цей момент лучани, віддаючи останню шану померлим, утворили живий коридор і прихилили свої коліна. Біля фотостенду Герої Небесної Сотні загинули за єдність України. Скорботна процесія зупинилася і виконала державний гімн. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким героїв.